Чув, кум? Глянь, до твоєї бананки якого ремня чорного класного взяв. Глянь.
А ну зніми, я гляну, чи справжня шкіра.
На, заціни, казали на базарі, що кожаний.
Що? Кожаний, да? Я щас, кум, провірю, чи кожаний.
Що ти наробив? Це жінка подарила!
Щоб я більше не бачив оцей хлам. Надо нормального тобі зробити ремня. Іди сюди, я щас тобі зроблю нормального ремня.
І тільки быстро давай, быстро!
Беремо шкіру крупного рогатого скота, беремо ремнереза, виставляємо, прижимаємо, відрізаємо. Іди глянь, пряжку собі вибери.
Ось цю давай.
А зараз беремо ремінну ленту, беремо лекало, виставляємо, відрізаємо, закругляємо, кум. Знімаємо фаску, беремо пробійника, пробиваємо і все гарненько двома голочками зшиваємо. На, заціни, що таке справжній ремінь.
О, то це з якогось бика, наверно. Диви, і до сумки піде. Диви, кожа! І диви, яка пряжка. Я щас на базарі покажу, що таке справді кожа і ремінь.